Сьогодні Володимир Зеленський та Трамп провели телефонну розмову. В розмові також взяли участь голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц, президент Фінляндії Стубб, президент Польщі Навроцький, прем'єр-міністр Британії Стармер, генсек НАТО Марк Рютте, держсекретар США Рубіо та спецпредставник США Віткофф. Про це повідомляє Суспільне. Пане Володимире, ну от бачимо, що після ось цієї майже дві години сорок п'ять хвилин розмови з російським диктатором американський президент, ну, знову ж таки, ми не почули ніяких від нього заяв особливо. Я маю на увазі про результати цього всього. Так, загальна якась певна оцінка, але, напевне, добре, що відбулася спільна розмова ось з європейськими лідерами і з українським президентом. Як ви оцінюєте те, що відбувалося?
Ну, по-перше, ніяких проривів і не очікувалося особливо. Тобто, ну, могла бути якась несподіванка, але не проривна. Тобто, якісь... Нагадаю, що Росію, в принципі, влаштовував би варіант припинення повітряних атак, тобто таке повітряне перемир'я якесь, бо все-таки українські війська дуже дошкуляють інфраструктурі російській. А оскільки вони мають, ну, просто безмежну кількість живої сили, то вони все одно будуть тиснути по фронту. Тому, як варіант, коли цього не трапилося, значить не трапилося, очевидно, Трамп розраховував на, ну, скажімо так, розкриття тем різних в ході прямого діалогу. Бо ми не спис... Традиційно для дипломатії, коли виходить на такий рівень комунікації, завжди створюються робочі групи, зустрічаються робочі групи, готують документи. Тут жодних документів ніхто не готував. Все будувалося на імпровізації Трампа, на імпровізації Путіна. Експерти, міжнародники е, е, говорять про те, що основною тактикою Путіна було, ну, таке уподоблення Трампові, починаючи з червоної краватки, і, е, тобто він, він старався сподобатися Трампу.
О, слухайте, битий КДБшник.
Ну, ну, це ж така агентурна робота, примітивна, правда. Але якщо на, на такі примітивні речі Трамп ведеться, ну, ну значить він теж... При...
Такий собі російський містер Ріплі.
Ну так. Тому за цих обставин очевидно, що це була велика імпровізація. В цій великій імпровізації що отримував Путін? Ну, як і передбачалось. Вдалу фотосесію, Е, і можливість цю фотосесію кілька місяців на майбутнє схарчовувати російському населенню.
Угу.
Мало того, не тільки російському населенню, а ще й російській елітці, якій він буде пояснювати, що ще трошки він дотисне Трампа, і частину санкцій зніметься, нарешті вони зможуть, ну, розпоряджатися украденим майном і, і возити коханок на свої об'єкти нерухомості, чи то в Ніццу, чи, чи в Італію на озеро Комо, чи в Штати.
Десь-небудь на шоу у Скабєєвої будуть казати, а наш та ех, ех наш дал, да?
Ех, как, как он його сделал-то. Я, тобто це, це все Путін всіх зробив, це дуже видно, наприклад, по поведінці такого кремлівського сумасшедшого, як Марков, депутат Держдуми і політолог кремлівський. От він зараз роздуває щоки і поширюється про тріумф Путіна на Алясці. От вони, як наш їх зробив. Та питання в тому, що а що міняє в стратегічному сенсі те, що зробив Путін? Нічого. По-перше, торгівля С Ш А і Росії дуже мінімалістична. По-друге, всю погоду для Росії робить Євросоюз, а не Сполучені Штати. Просто у свідомості Путіна, як це, перший чоловік первого государства в мире, він, тільки він дає, легітимізує на царювання в Росії. Якщо ти зустрівся із первым чоловіком первого государства, значить, ти вже їм благословлен на царствие в Росії.
Ну, це імперська психологія, імперська...
Та це така вторинність. Ну, Росія ж завжди вторинною була. Вона завжди була провінцією, глухоманню, зачмиреною. І от зовнішнє благословення завжди вважалося, ну, правом на правління. Ну, тобто е, ярлик на княжіння. Ну от на, на Алясці можна сказати, що Путін вирвав із зубів Трампа ярлик на княжіння в Росії на найближчий час. Але що це міняє для Росії? А нічого не міняє. Тому що по інерції санкції працюють, е, обмеження на торгівлю нафтою буде працювати. Тобто для Путіна було важливо виграти час. От він виграв, отримав час. Тільки в що він цей час конвертує? Ну, ще в сто квадратних кілометрів захопленої української території. А якщо не конвертує, якщо у відповідь Трамп передає е, дуже багато зброї, літаків і зброї для літаків, далекосяжних ракет, ну і пішло-поїхало.
Оце важливий момент. По-друге, оця вся історія, подивімося інтенсивність комунікацій Зеленського із європейськими лідерами. Це означає, що ми невід'ємна частина західного світу. Бо за нами стоять. Тобто, коли в українців є недовіра до Зеленського, то світові лідери поряд з Зеленським точно страхівка від дурня. І це страхівка не скільки від помилок Зеленського, скільки...
Ну, давайте згадаємо, як після овального кабінету змінилося, змінились підходи у Володимира Зеленського до спілкування з американським президентом.
Так. Так от подивімося зараз, сьогодні зранку з'явилися перші лідерські коментарі.
Ну,
Кір Стармер.
угу.
Президент Трамп докладає неймовірних зусиль для врегулювання. Далі. Фон дер Ляєн.
Угу.
Президент Трамп докладає. І пішло-поїхало. Тобто зараз всі працюють на те, що всі розуміють, Трамп лоханувся, але він старався.
Але намагаюся зберегти його обличчя.
Тобто він старався. Ну, старайся далі, але, але, але наша суб'єктність зростає. Тобто ми всі працюємо на тебе, але ти провалюєш.
Ми ж показували, ми ж розповідали, казали, дивися, що відбувається.
Так, так, ми ж тобі... Так.
Ти роби висновки.
Найбільш, найбільшою, так би мовити, неадекватністю з боку Трампа стало те, що буквально ну, через кілька годин з'явилася його теза про те, що обмін територіями знову на порядку денному. Українськими територіями? Ти, гарант міжнародного права у світі, розпоряджаєшся замість українського народу нашими землями? Це правда? Тобто, ну, ми зараз будемо, чесно кажучи, спостерігати, як на мене, то посилення Євросоюзу у, всі, у всіх значеннях.
Угу.
Тобто Євросоюз?
Я не здивуюся, якщо через десь кілька тижнів його про це запитають журналісти, а він скаже, а хто це сказав? Я це не, <laughs> це не я.
Ні-ні, він, він скаже, що він взагалі такого не, не міг сказати. Це правда. Але є один важливий чинник. На тлі Америки Трампа, яка, ну, яка десь потрапила в смугу аморальності, бо все-таки е, зустріч із е, Путіним на американській землі – це аморальний фактор. Якби аморальність давала результат, але ж не дає. І е, оце постійне повертання Трампа до сценарію розрахуватись коштом зґвалтованої, тобто відтяпати шматок землі в Україні, кинуть пащеку Путіну, а, а розбити Путіна не пробував.
Ти ж ніби за глобальну справедливість. Тобто вже зараз на тлі такої поведінки багато країн задумуються над власною ядерною зброєю. І, і це, це якраз маховик, який е, запущений непослідовною поведінкою американської еліти. Тому зараз концентрація і така, ну, я б сказав, реалістичність поведінки і Урсули фон дер Ляйн, і е, ну, канцлера Мерца, президента Макрона, прем'єра Стармера. От мене, до речі, здивувало дуже, що е, Трамп включив е, в ці перемовини Кароля Навроцького. Бо він дійсно є креатурою протрампівського середовища в Польщі. Все ж таки вся повнота влади в Польщі у прем'єра. І це мене так трохи стривожило, але з іншого боку, польська еліта консолідована, вона прекрасно розуміє, що е, треба підігрувати Трампові, бо в Польщі стоїть бронетанкова дивізія американська, саме напроти Сувалківського коридору. Тобто в цьому сенсі е, ну, Польща е, хоче вибороти собі на цій комунікації статус головного партнера США в Європі. Зараз все-таки, ну, ми бачимо, і Джорджа Мелоні активно комунікує, і активно канцлер Мерц комунікує, і президент Макрон комунікує. Тобто з континентальної Європи є цілий ряд країн, до речі, той самий Олександр Стубб, президент Фінляндії. Тобто ми маємо зараз, ну, чергову формулу з багатьма невідомими, відомий Трамп, але я скажу наступне, що та інтенсивність, в яку зараз втягується Україна в перемовини, вона просто в результаті, чи це зусилля Зеленського, чи це не зусилля Зеленського, але Україна стає суб'єктом Заходу, захід, частиною західної свідомості, західного світу. Оце для нас найважливіше. І, по-моєму, оцей перелам після, ну, після Аляски починається остаточне е, ну, суб'єктивізування України як частини західного світу.
А, ну, якщо говорити, знову ж таки, повертаємося знову до цієї зустрічі. Президент США Дональд Трамп після зустрічі з російським лідером на Алясці виглядав засмученим і втомленим. Судячи з його виразу обличчя і слів, він не уклав жодної значущої угоди, яка, на його думку, була б успішною. Про це пише Сі Ен Ен. Як зазначає видання, заява Трампа про те, що залишилися невирішені важливі питання, свідчить про відсутність зрушень в таких питаннях, як територія, яку хоче Путін, і припинення вогню. Давайте почуємо цитату.
Російський диктатор у результаті все одно отримав дві величезні переваги. Перша – вражаюче видовище червоної килимової доріжки в Сполучених Штатах Америки і поїздка в броньованому лімузині «Каділак Ван».
Ці моменти являють собою надзвичайну форму відновлення репутації для воєнного злочинця. Для багатьох українців це було жахливим видовищем, яке ще більше погіршилося тим, що очільник Кремля назвав Україну братньою нацією, попри те, що роками вбивав і цивільних, і мешканців. Друга, Путін виграв час для просування своїх військ по лінії фронту. Неясно, чи достатньо розгніваний Трамп, щоб найближчими днями послідували вторинні санкції. Сі Ен Ен підкреслює, час має значення, бо літній наступ Російської Федерації наближається до перетворення поступових успіхів на стратегічні перемоги.
Коментатор сі бі ес News Джон Салліван, який обіймав посаду посла США в Росії з двадцятого по двадцять другий рік, оцінив заяви президента Трампа та президента Росії Путіна після їхньої майже тригодинної розмови як один великий пшик. Путін сьогодні нічого конкретного не сказав, що вказувало б на те, що він серйозно налаштований на досягнення миру в Україні. Це було багато нічого, сказав Салліван. Ну, а що ми хотіли ще від Путіна, щоб він сказав американському президенту, коли, ви пам'ятаєте, коли він тільки прийшов, вони прийшли і сіли в прес-залі. А перші запитання журналістів, які викрикували, які були до нього?
Так.
Коли ви припините вбивати цивільних?
До речі, цей страх Путіна перед комунікацією із справжніми журналістами не, не, та, не, не, не перед свинопасами, яких йому приводять там в Кремлі на стендапи.
А ви бачили, як бігали очки? Він своїх привіз тих свинопасів в літаку, так.
Так, так. Ну він своїх привіз. Їх, до речі, і прийняли як свинопасів. Але е, суть в іншому. Суть в тому, що Путін в нинішній взагалі не, не здатний розмовляти з медіа. В Трампа залишки цинізму лишаються, а він, він теж петляє, він же не, дуже рідко відповідає прямо на запитання, він уникає відповідей прямих. І те, що Путіна пожаліли і не е, притримали для, ну, для трьох питань, як традиційно це робиться, три питання для залу, для кож, до кожного з учасників перемовин.
Угу.
Ну, немає. Взагалі, враховуючи те, як все це відбувалося, по-перше, якщо Росія верещить про тріумф, то а де протокол? Це ж абсолютно не протокольна зустріч. Вона була з порушеннями всіх протоколів.
Ну, якесь як, ну, більше схоже на початок бенкету.
Так, це, це, ну як, хто, хто раніше встав, того і тапки. Згадаймо, як Путін абсолютно антипротокольно вискочив і почав першим щось молотить на мікрофон.
Ну це ж дич, ну, поки журналісти схаменулися, понатягували навушники, бо він, це ж, він же молотив це для російської аудиторії. І е, набір тез він нічим не змінювався. Ну, хіба що виникла все-таки під тиском перемовин тема гарантій безпеки для України.
Угу.
Він це бовкнув.
Ну і добре, що не звучали ці терміни денацифікація, демілітаризація,
А він би виглядав повним ідіотом. Він і так виглядав ідіотом. Так.
посилаючись на першопричини.
Так. Але, е, ну, по суті, коли він бовкнув про гарантії безпеки для України, так гарантії безпеки е, починаються з визнання міжнародного права. Якщо ти визнаєш міжнародне право, то ти не можеш силою змінювати кордони. Якщо Трамп визнає міжнародне право, він не може заохочувати диктатора силою змінювати український кордон. З цього починається. До речі, зобов'язання по Будапештському протоколу та меморандуму також зводяться до визнання територіальної цілісності України, якщо хтось забув про це. Тому, е, ну, звичайно, що Путін не міг прямого діалогу з журналістами, це для нього нестерпне приниження. Він, він і так, до речі, якщо по великому рахунку, то Путіна реально принизили. Тобто, ну, поїздка на Аляску була приниженням. Звичайно, що путінська пропаганда буде розповідати, що це, е, ну, це велика перемога.
Ну, там же ж перші коментарі. Подивіться, поза, яка поза була у нього, ноги він широко відкрив. Слухайте, ну це таке, це такий примітивізм і...
Ну, це, це body language, коли тобі нічого сказати, ти розбираєш, як він руки тримає, яка в нього краватка, бо політичних сигналів не було ніяких.
Угу. Так і ще треба розуміти, що він чувству, він себе відчував пригніченим насправді. Подивіться, він дурника включав.
Так.
Він включав дурника.
Так, так.
А гопники, які, ем, скажімо так, відчувають себе в такій ситуації тиску, коли його притиснули до стіни фактично перед всім світом, і йому треба відповідати за злочини, про які він, собака, знає. Він знає про ці злочини.
Ну це ж гопницька фраза а, а я чо?
Він знає про Бучу.
Я нічого.
А я чого, я нічого, а тут...
Я нічого.
І починають бігати очки, він включає дурника.